В парламенті стало відомо, що депутатів від Партії регіонів зараз дуже активно обробляють, в тому числі погрозами, проголосувати за кандидатуру Клюєва як прем'єр-міністра. У чому задум? Партія яструбів в парламенті намагається зараз продавити кандидатуру Клюєва як прем'єра і силовий сценарій як спосіб вирішення проблеми політичної, яка зараз назріла перед Yanukovych. Недарма зараз Yanukovych поїхав в Сочі. Остання його поїздка в Сочі коштувала нам євроінтеграції. Зараз він поїхав туди для того, щоб остаточно переконатися в підтримці силового сценарію в примушенні до миру на територію України. Оскільки все надто серйозно, ми вирішили виступити з колегами з відкритим зверненням до членів Партії регіонів, народних депутатів з просьбою і зверненням запобігти цьому силовому сценарію. В їхніх руках і від їхньої свідомості і адекватності залежить зараз, чи буде можливість в Yanukovych і Клюєва втопити Україну в крові. Все дуже серйозно, і ми дуже уповаємо, що це звернення завдяки вам матиме, його підписали мої колеги, це відкритий лист. Ми застерігаємо членів парламенту згадати про те, що вони давали присягу на вірність народу України, а не кучці бандитів, які за допомогою північно-східного сусіда хочуть втопити в крові Україну.
Ми усвідомлюємо, що визнач... вибір, ви, ну, призначення прем'єра – це все одно, що призначення протеза Yanukovych. Але цей протез може бути в крові, а може бути не в крові. І тому абсолютно зрозуміло, що людина, яка несе пряму відповідальність за події на Майдані, як мінімум <clears throat> тридцятого листопада, ви знаєте, що є відповідні покази, які підтверджують, що архітектором розгону фізичного Майдану був саме Клюєв. Ця людина не була покарана, вона навпаки сьогодні має шанс отримати вищу і вищу посаду. І саме через те, що ця людина може сьогодні певні, певний кількість часу, кілька місяців, а можливо рік, визначати стратегію, поведінку.